Вітаємо вас на каналі ФМ Галичина Аналітика. Один пальчик, один клік, і ви разом з нами в нашій команді знаєте більше, бачите далі. Сьогодні ми маємо нагоду спілкуватися із офіційним представником Аристотеля в Україні, філософом перекладачем Олексієм Паничем. Пане Олексію, вітаю вас! Вітаю! Бачите, я навіть заремував сьогодні, бо е, навіть мені віршик такий вийшов, е, тому що сьогодні день поезії. Знаєте, от. Е, я хотів вас зразу запитати, бо ви дослідили засновника формальної, тобто класичної логіки, що би сказав Аристотель, аналізуючи філософію російської війни. Ну от Луплять вони, ну луплять ракетами по тилових містах, по ночах, шахедами. А з місту це ж ніякого військового немає. То де ж тут логіка? Точніше, яка логіка у російсько-фашистського окупанта? Ну, якась то логіка є насправді, Воно, вони, якби не керувалися жодною логікою, вони б не витрачали стільки грошей на ці шахеди, які летять по містах. Це тероризм, це залякування населення, сподівання, що населення, врешті-решт, настільки це дістане, що українці скажуть, давайте вже мир за будь-яку ціну, аби тільки це припинилося. З іншого боку, я скажу, що це діє і в протилежному напрямі. Це не дає українцям глибоко в тилу забути про те, що є війна. Оце було наше вразливе місце з 2014 року по 2022, що країна жила в такому стані миру війни, як я це називаю. Десь то там далеко війна, але нас вона практично не стосується. От коли шахеди летять по всій Україні, крім хіба Закарпаття, це нагадування щоразу, що це стосується всіх, і власне не мене. Якщо ви не хочете, щоб летіли шахеди, і як сьогодні хтось написав, уникаєте це ТСК, то ви вже зробіть щось одне. Ну так, хрестик або труси тільки в більш жорсткішому варіанті. Добре, але все одно, крім якоїсь філософії війни, має існувати хоча б формальна логіка, бо переглядаючи сотні. Відео пабліків з Росії, ну, зокрема, з Білгородської Народної Республіки, з Курщини, з Брянщини, от просто ну, Орвел би напився з ну, ну, Не пов'язують вони це із своєю агресією і вторгненням. Ну, ніхто. Жінка плаче, що машину покарожила, а мушта на СВО. Ну, от, е, чому. Тут причинно-наслідкові ланцюжки просто не працюють в жодній соціальній групі з будь-яким IQ від мінусового до плюсового. Ну, В деяких працюють, хоча їх дуже дуже небагато, але ж я б просто не став всіх буквально мешканців Росії, представників всіх етносів якось так однозначно характеризувати. Є такі, хто розуміє цей зв'язок, але вони мало що можуть зробити, а хто міг зробити, той вже сидить. Або набрав таких штрафів, що просто не можу собі фінансово дозволити ще раз вийти протестувати. Їх небагато. Але більшість населення справді не бачить тут зв'язку. Чому не бачить? По-перше, це так звана моральна готентота. Я вкрав добре, в мене вкрали погано. Тобто, коли ми воюємо, вибачте, я російською скажу, бо це цитата мали кров'ю на чужій території, це нормально для Росії. І це не має жодного зв'язку з тим, що хтось може прийти на російську територію і робити, в принципі, те саме. Це не пов'язані речі, бо це зовсім інша війна. Ну, як класично прислів'я, а нас то за що? Ми воюємо, це нормально. Ми когось вбиваємо, це нормально, це самозахист. А нас за що? Ми ж це правильно робили. Ось приблизно така і логіка. І вона буде зберігатися, попри те, що з'явилася можливість транспортувати, навіть перенести частину бойових дій на прикордоння на російську територію. Воно все одно буде зберігатися. Чи десь має на якомусь російському кілометрі біля далеко від прикордонного стовпа, все таки обірватися це двоємисліє і з'явитися логіка? Скажу так: воно буде зберігатися. Поки в центрального уряду є гроші на соціальні виплати, поки діє такі рештки контракту між владою і населенням, то ну, зараз нам важко, але ми боремося за велич, тому маєте потерпіти, але ми про вас не забуваємо. От коли у влади закінчаться гроші, соціальний контракт перестане діяти, і тоді виникає ситуація як в 2017 році кожен за себе. Mm. А в 2017 році країна посипалася так моментально, що там не тільки волості, там уїзди російські оголошували себе незалежними республіками. Ось так швидко, просто в одночасі вивітрилися всі їхні зв'язки з Москвою, з Санкт Петербургом і з рештою Росії. Тобто там кожен клаптик готовий стати самостійним. А як далеко як ми вон... від тої точки, пане Олексій? Нам далеко ще до цього часу? Далеко. Не хочу тут обнадіювати, тому що ну, немає перспектив, що Росія фінансово розвалиться за рік чи навіть за два. В неї ще є подушка безпеки на кілька років. А от що за тих декілька років може трансформуватися в загальносуспільних настроях? Я маю на увазі оце уявлення про українську перемогу. Там, пиво Оболонь на Красній площаді за 22 гривні. Синьо-жовтий на Вищій башті Кремля. Да, напис Джон Леннон на Мавзолеї. Потім було вже якось більш прозаїчно. Вірим в ЗСУ і кордони 91-го. А, а, а зараз дискурс, який нав'язується, поки що я не можу зрозуміти, звідки може ви нам поможете зовні зсередини, але дискурс про мирна угода, мінус окупований Крим та східні південні території, звідкись та й з'являється і так регулярно? Чи це вже є запит знизу? На це, тобто, суспільство настільки вже змучене від війни, що готове трансформувати кордони 91-го на мирну угоду будь-якою ціною? Знов таки, тут я б не брав загалом ціле суспільство, бо в частини суспільства цей запит був і нікуди не подівся. Це соціологія показувала і рік тому, і півтора роки тому. Просто це запит відносно невеликої групи. Ну як? 20% приблизно, якщо не помиляюсь, рік тому були готові сказати, що краще мир на будь-яких умовах, але негайне припинені війни. А це зараз є більше уступені. зараз, здається, під 30 таких відсотків, але все ж таки не більшість. Тому сказати, що це от представляє думку українського суспільства, так сказати, не можна в жодному разі, але що таке є українська перемога? Це справді. Дуже важливе питання, і тут є різні відповіді. І знаєте що? Я б сказав, що певна невизначеність нам зараз на користь в цьому питанні. То чому? Тому що одне діло те, що нам хочеться, інше діло те, що нам можеться. Ми можемо, Коли ми поставимо собі таке надзавдання, як скажімо, стрибун, хоче стрибнути 2,20, А якщо він стрибає менше 2,20, то це вже для нього поразка. І він, він стрибає на 2,15, і він в розпачі, тому що він програв. А насправді він перестрибнув вище за себе і поставив особистий рекорд. Тому тут є купа обставин, коли нам може не вдатися все так, як ми хочемо, і треба просто буде прийняти цей факт на теперішній час і грати вдовгу, бо не закінчується історія з тим, що ми зафіксували на певний момент. Треба розрізняти цілі ближчі і далі. Друзі, вам цікаво, будьте чесними, тисніть, підпишіться, і будете завжди з нами з Галичина аналітика. А Ми тим часом поговоримо про е, те, ще одне таке казкове уявлення. Особливо воно було в ті часи, коли українська людь 22-го року, і це на всіх тих трагічних подіях. В принципі, було сказано чимало слів, що імперсько-московська пуповина перерізана остаточно. Були такі. А Потім чомусь згадалися кадри з вечірнього Тбілісі. У 2008 році після війни вбивств мінус 25% територій і войовничі горці, грузини ласкаво обслуговують московського хама, який бухає і хамить, що можемо повторити під кацапську музику на вулицях Тбілісі. Так нам таке загрожує по завершенню всього. Тут важко сказати, тому що я став собі уявляти, що це означає завершення всього, як це виглядає завершення всього? Росія завоює всю Україну. Я такого не бачу, навіть в страшному сні. Я такий сценарій просто виключаю. Навіть якщо Путін візьме в Україні все, що він захоче, він не буде чіпати Західну Україну. Ні, ні, я ж зараз тут говорю, е, така, е, ну, порівнюю теж незавойований Тбілісі із незавойованим Києвом. Так? В цьому випадку просто це шокує е, оце прислуження окупантам прямо буквально за декілька років після окупації. Чи в нас не вийде знов трансформуватися назад в те саме, що було довоєнне? Ну, трошки в інших формах, але все одно. Тобто, де, де тут буде в, територія Руська? Язика, руської культури, а м, ви, бачите, ви бачите по прикладах тимчасово окупованої Херсонщини, так. що там вдається, а що не вдається. От Херсон це тут як лакмус, він показує, що більшість нас є колаборанти, нікуди від цього факту не подінешся. Але більшість населення навіть під окупацією чинить опір всіма доступними засобами. Хтось просто словесно, хтось допомагає ЗСУ. Тобто Херсон наш він був і в окупації таким залишався. Тому я не передбачаю, що в будь-якому іншому українському місті, якщо не дай Боже, війська Путіна посунуться і ще щось завоюють, буде інакше. Ну, дивіться. Я сьогодні в, в ранковому бомбосховищі з боку підслухав розповідь людини, яка. Втекла з розбомбленого міста. Не буду називати ні ім'я людини, бо навіть вдалося почути і місто. Але от вона розповідає львів'янину, як це було. В цей час якраз летять кінжали іскандери на Україну. Вона це все розповідає російською. І десь приблизно вона, звичайно, за Україну, але за чим вона було наступати? Ну, Це вона про нашу армію. Така от ситуація, така каша малаша в головах плюс. Зараз є дуже потужний такий наратив про те, що ну, руський язик не принадлежить тільки Росії і русським. Руський ну, язик це ж український е в в ну, типа, в має бути український русський. І над цим працює мільйони всяких е пабліків у різних е інстаграмах, Тіктоках, е менше у Фейсбуці, там трошки інша е булька. В Україні живе, але все одно цей наратив росте, мультиплікується знизу, має продовження побутове ось таке, яке я вам описав. Тобто, у нас русський язик, руською ну, окупаційну війну переживе і буде торжествувати на українському ґрунті. Це кілька різних питань так? переживе, так переживе, буде торжествувати, ні, не буде торжествувати. Е, от якщо взяти дві крайності, uh -huh. з одного боку, то е, е, ця війна повністю винищить росій, російську мову на території України, з іншого боку, все повернеться до того, що Украї... російська мова стане другою державою. От не буде ні того, ні того. А от що буде посередині і в який бік схиляється ситуація, це якраз зараз іде такий динамічний процес, бо зона російської мови зменшується, звужується, але не до нуля. Люди переходять на українську мову активно, але щось до російської залишається. Це дуже індивідуально. Хтось взагалі відмовляється, От просто принципово слова жодного не скажу. От, як я вчора від когось почув, в інладрісі ця мова мордорська хай не звучить. Хтось так ставиться. Хтось навпаки, переходить, хтось навіть зараз, будучи українським абсолютно патріотом. Продовжує писати, наприклад, твори російською мовою, хтось прозу, хтось поезію. Їх не так багато залишилося. Але що ж в них камінь кидати, якщо в них так пишеться, і в політичному плані до них немає жодних претензій. Тобто, російська мова, навіть як мова культури, мова мистецтва, залишиться таким невеликим клаптиком. А є а великий але я клаптик. Панесії є, є ще один великий клаптик. Він називається е, Українська православна церква. Вони ж навіть а. не хочуть сказати, що вона московського ордна Леніна патріархату. Вони навіть не хочуть виконати закон України, де має бути написано е, Російська православна церква в Україні, РПЦ в Україні. Воно ж е, навіть не може пройти друге читання, навіть на рівні парламенту, де здавалося є більшість, є е, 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 такі сили, які сильніші ніж зсу і весь український народ і зовні і середини. Ну не йде. Не йде, бо це насправді мінне поле, бо це на Заході дуже важко продати е, санкції проти цілої церкви, а не окремих людей, і дуже легко навпаки продати на Заході е, недовіру і негативне ставлення до України, яка під час війни вдається до релігійних переслідувань. От людей переслідують за віру, як ви це поясните. Але так Якщо? там не записано в законі, і це нам зранку до ночі автори закону доносять це про діяльність агентури із центром, яка прикривається церквою і вірою. Хіба це От, так чекайте, важко відкомунікувати? Агентуру ніхто не забороняє і зараз переслідувати, і відловлювати, і віддавати під слідство, і під суд. І СБУ це робить достатньо активно. От тобто якраз багато хто на заході, тільки почувши. Натяки, то про релігійні гоніння в Україні, одразу так і скаже: є агенти, викривайте агентів, але не чіпайте інституцію як таку церкву, і тут насправді довести, що російська церква в Україні просто по факту зв'язків з Москвою є ворожою для України. Це довести надзвичайно важко. Це мінне поле насправді. Тут Отже, треба... РПЦ переживе незалежно, як, як закінчиться війна, воно залишиться тут як е, от така прикрита хрестом агентурна структура. А я вам скажу, вона маргіналізується і знов таки не зникне. Це буде не те саме, що з російською мовою, угу. але подібне якраз в цьому плані. Ми це не зведемо до нуля. Хоча б тому дивіться, що церква. Це ж не просто якась контора, як міністерство з підлеглими її заводами, тобто церквами. В нас же діє принцип релігійних спільнот, які збираються, вірують у що хочуть, сповідують, що хочуть, і кожна спільнота сама собі вирішує, кого дослухатися, кому підпорядковуватися. От як ви тут будете відловлювати у спільнотах. Добре, Забови, давайте подивимося. Пане Олексій, Дякую. давайте подивимось на щось трошки більш глобальне. Нам, Де. з однієї сторони, є союзники, які допомагають не програти. Поки що такий наратив. Е, і щось змінити. Е, Журналістська спільнота погодилась навіть на те, що за ними в туалеті, в ванні і в спальні будуть підглядати, але викриває. Корупції чимало, зловживань чимало. Те, що написано в Конституції взагалі, нагадує казочку про е, Солом'яного Бачка. Я маю на увазі парламентсько-президентська республіка, чи є у нас загроза, і не то, що ні, не загроза є, а от чи є у нас можливість таки зробити, трансформувати владу з президентсько-парламентської республіки в таку собі маленьку тоталітарну державу? Ну, такий собі київський режим Аля Рюсь. Є просування в цьому напрямку, але воно триватиме не довше, ніж триватиме війна, тому що такої концентрації влади в руках одної людини п'яти шести довірених менеджерів, яка вже є зараз, у будь-який мирний час українці би точно не потерпіли. Якби не війна, зараз був би вже стояв майдан і казав, так не можна. Ага. А оскільки війна іде і не можна воювати на два фронти. То доводиться терпіти те, що є. Хоча, звісно, це наша слабка ланка, а не сильна ланка. Отака От концентрація влади, яка веде до гіршої якості управлінських рішень, безумовно, яка не дає на повну силу вімкнути, скажімо, парламентську дипломатію через такі розборки між політичними опонентами і конкурентами. Тобто, це послаблює нас. Але нема на це зараз ради, на жаль. Навіть якщо казати про переформатування парламенту, ну дивіться, можна сказати так: от давайте зберемо це, я вважаю, був би найкращий сценарій. Оскільки парламентська більшість практично вже не працює як більшість, давайте зберемо чесну коаліцію у складі голосу Європейської солідарності, слуг народу, принаймні тих, хто готовий увійти в цю коаліцію. Можливо, батьківщини, я не знаю, як вона на це відреагує. І буде така коаліція національного порятунку, і це поверне парламенту. А ви самі в такий сценарій вірите? Звучить логічно, але чи вірите не дуже з двох причин: по-перше, я не знаю скільки в той слузі народу залишилося реально людей, здатних ухвалювати самостійне рішення. Там же, вибачте, понабирали по оголошенню. І там, чи не більшість фракції зараз проситься з парламенту, відпустіть мене куди-небудь. Я більше не хочу тут бути. Це парадокс, але це факт. Тому на таку коаліцію можна просто елементарно не набратися штиків. А по-друге, якщо виникає паралельний центр влади, треба вибудовувати стосунки з президентською владою. А президентська влада до цього ментально не готова. Вона в нас така, що не готова ділитися жодним клаптиком влади. Тому зараз на жаль президентську владу влаштовує цей напівпаралітичний парламент, який є, поки можна його раз на пару місяців зібрати і сказати: от швидко проголосуйте те, що нам терміново треба, а далі, хоч трава не росте. Оце погана ситуація, але зарадити її в найближчій перспективі я великих шансів не бачу. Ну і на завершення 30 секунд. Просто якщо можна, ви хтось вважає, що це продовження багатостолітньої російської імперської агресії щодо України. А хтось вважає, що це просто спроба імператора довічного імператора Росії, кегебіста Путіна, отомстіть за програш у холодній війні. І вивести на якийсь новий порядок. Ви до якої версії чи маєте якусь свою власну, і що таке новий світовий порядок? Ну, новий світовий порядок це справді має певний сенс як характеристика того, чого Путін прагне. Він прагне ну, тут, напевно, треба починати з того, що західний ліберальний вплив проникає на територію Російської імперії, він є для Російської імперії отрутою. Він веде до її розвалу. Як тільки люди отримують більше свободи, вони починають тікати від Москви якнайдалі. Це перевірено історією за останні 200 років кілька разів. Тому те, що Захід є ворогом Росії, не тому, що він вороже налаштований, а просто тому, що він є ліберальний і дає такий вплив, який для імперії є отрутою, це факт. І зараз Путін хоче це переграти так, що світ ділиться на кілька зон впливу. І є монопольна зона впливу Росії, куди ви не лізьте з вашим лібералізмом в себе там хоч вбитися, хоч е, будьте якими завгодно лібералами, але нас не стосується і ваш вплив на нашу територію не проникне ніколи. От для нього це питання виживання його держави насправді. Тобто він бореться за виживання. Mm -hmm. І But... ще один фактор: yeah. це вуглеводні, це викопне паливо. За 20 років, за 30 максимум. Проходить епоха викопного палива, і Росії нема чого продавати світу взагалі. Вона ніколи не продавала високотехнологічні продукти світу. Вона завжди торгувала сировинними матеріалами і отримувала технології у відповідь. Ну Ось і зникає це, тим... та... і Росія розпалася. Все зрозуміло. Зараз... Тим більше, що на наших очах відбувається технічна технічна деградація по багатьох речах. Як як кажуть китайці, ми вам он гайки навіть і цвяхи кліпаємо, так що ви сидіть, мовчіть і віддавайте нафту з демпінгом. Панеці, та, так хочу боже. вам подякувати боже, за розмову. Хочу подякувати за розмову. Тепер люди знають, чому треба клікнути пальчиком, підписатися на «ФМ Галичина Аналітика з нами був філософ і перекладач Олексій Панич, і це був Марк. Подій до, до нових зустрічей, пан Олексій.